Ще одне виконання, яке не може знайти свого власника. Це Енеїда. Я в захваті просто, як вона зроблена через те, що тут використане блінтове тиснення, ручне тиснення. Зверніть увагу. А також козак Еней, який виконаний в металі та позолоті. Круто зроблена бічна частина, тобто, якщо вона буде у вас стояти в бібліотеці, це буде саме та книга, на яку будуть звертати увагу. Ну, відповідно, зворотня частина також отлічається своїм тисненням. Зріз книги мармуровий в колір шкіри. І хочу сказати, що це Котляревського репринтне видання 70-го року в тому варіанті, як воно друкувалося. Плотна сторінка. Ой-ой-ой, осторожно, не дивіться так, приберіть екрани в дітей, тому що тут таке твориться. Мовою оригіналу надрукована. Так що ви реально цим подарунком здивуєте. Ця книга шукає свого власника. Сайт Ексклюзив, вона знаходиться в нас. Замовляйте, доставимо вам її, якщо потрібно. У нас є подарункові коробки. Дивіться, подарунок зі змістом. Тут реально є зміст, який можна вчитуватись. Чекаємо на ваше замовлення.